Десь так розпочинається у мене е, хороший день, хороша поїздка. От через сади якісь їхав собі, оглядався по сторонам, а періодично їв якісь фрукти. Їв чисто для того, аби підтримати гарний рівень вітамінів в організмі, адже вони мені дуже потрібні. Ну, заскочив на таке озеро, але якесь закрите було, напевно, для якихось аграрних потреб. А далі, ну, виглядало суховато. Так виглядає момент, коли мав цілий день вільного, але так і не розібрався з мікрофоном. Вставив ці відео, аби просто показати, як виглядає дорога, що, ну, дійсно висушлива по сторонам гори і майже всю дорогу в обличчя віяв вітер. І ось маленьке якесь містечко із гарних будівель, тільки церквушка. Так що глибоко віруючі люди, замкніть зараз вушка, буде трішки сарказму, адже скільки я не був в цих костьолах, чи як їх в храмах в Іспанії, вони постійно закриті. Тобто дім Божий, аби порозмовляти з ним, то мені треба якусь конкретну годину, а краще взагалі записатися. Нагадую, ужонт польський. Ну, не знаю, може їм так подобається. А тут я трішки вистрашився, але недовго. Замітив, що спущене заднє колесо і боявся, що знову пробив. Хоча ж маю ще додаткову камеру, але просто не хотілося гратися з цим посеред, ну, посеред якогось поля, де навіть тінька не знайду. Але вистачило просто підкачати, може через цю ґрунтову дорогу спустило. Зараз за п'ятнадцять шоста і на дворі сорок градусів жари. І я намагався знайти десь щось з'їсти, все закрито. Ну і я потрапив до якогось пабу, випити хоча б безалкогольного пива, посидіти, зарядитися трішки, може змонтувати якесь відео і далі прямувати в дорогу.
Так як в цьому пабі збирається сама еліта, я вирішив ще одне відео зняти, притому виходив щойно на двір і неначе з холодильника в пічку якусь вийшов. Я розумію, що тут якихось <clears throat> ну, вісімнадцять-двадцять градусів тепла, працює кондиціонер, але е, виходячи, ти розумієш цю різницю. Я вирішив ще трішки тут е, залишитися. <clears throat> Два слова про сьогоднішній день. Він кайфовий. Е, я, напевно, другий раз вже полюбив Іспанію. Я вважаю, що вона недооцінена е, в сенсі відпочинку. Тут хоч дуже жарко, але, блін, прикольно, тут гарний краєвид. І сьогодні я зробив якихось вісімдесят кілометрів, і я з задоволенням їх проїхав. Так, я проїжджав через, напевно, ненаселені якісь пункти, і я майже не зустрічав людей, але я отримав велике задоволення. Напевно, напевно, я вже трішки втомився від великої кількості людей, великої кількості автомобілів. І я навіть сьогодні не нарікав на погану дорогу, бо в основному була ґрунтова. Я не нарікав на жару. Дуже прикольно само, ну, самому проїхатись. По дорозі, як бачили раніше, дуже часто я проїжджав в фруктові сади, і я прямо об'ївся цих фруктів. <laughs> От, прям дуже об'ївся. Е, і це, це, напевно, ще один такий класний шматочок подорожі. Е, ще два слова. А, напевно, зараз я поїду до річки, е, так як не знаю, чи будуть відкриватися якісь паби, ресторани чи що, щоб перекусити. Е, поїду до річки, скупнуся. Е, ну і думаю, ще якихось кілометрів десять-двадцять та й зроблю сьогодні. Е, як виявляється, ще залишається там якихось двісті тридцять кілометрів до от, головного, скажімо, Е, пункту, звідки я вже буду йти е, свій шлях, їхати цей шлях до Сантьяго де Компостела. Е, ну і я прям приємно здивований. Я боявся, що я буду їхати через гори і це все буде під горку вниз, під горку вниз. Ні, дуже класна дорога навіть. Так що так.